Боже, бережи Україну. Дякую. Ніколи не здавайся. Ніколи не здавайся. Чую я і зараз, коли бачу ці результати екзитполів. А вони, очевидно, і дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Але зробити так, як прийнято в цивілізованих європейських демократичних країнах. Сьогодні, 21 квітня, бо я завжди маю пам'ятати, що завтра настане 22 квітня. Нам треба об'єднатися і боронити Україну. І нам потрібні спільні зусилля. Я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я не йду з політики, бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли. Наша команда буде захищати курс на членство в Євросоюзі та НАТО. Наша команда буде захищати безвіз. Наша команда буде захищати українське військо, українську армію від атак зсередини країни. Наша команда буде захищати українську мову. І наша команда буде захищати Православну церкву України. І приємно, що всі наші міжнародні партнери чітко наголосили, що за 5 років президентства Порошенка було зроблено набагато більше, ніж за чверть століття до цього. Це є наша з вами перемога. Але я наголошую, сьогодні країна набагато сильніша і набагато в кращому стані, ніж 5 років тому. Це факт. Я буду молитися в поточній ситуації. Боже, бережи Україну. Дякую.